Справа врадіївських гвалтівників у погонах набрала чималого суспільного резонансу, а розгром райвідділу міліції вже давно закріпив за собою статус еталону встановлення справедливості. Та як тільки нервова напруга перших днів повстання спала, правоохоронні органи почали повертати все на круги своя, робити винними тих, хто пішов проти системи. От тільки ніхто й не підозрював, що адвокатом Врадіївської громади виступить уся Україна.
Треба було їх довести до цього. А я вже не кажу, скільки там було е, мілких таких, що там людей били, що там, то, що вже виявлено в процесі в цій Врадіївці. Розумієте? Так це реакція була, і не можна тих людей наказувати, що вони в порядку самозахисту пішли от на такі дії, оскільки ці дії набагато менше по значимості, да, по шкоді для суспільства, для того, ніж ті дії, які були нанесені авторитету держави, авторитету правоохоронним органам з боку окремих е, людей, ну, скажімо так, перевертнів в погонах.
Так повелося, що люди гуртуються навколо проблеми, яка болить вже давно. Врадіївський інцидент став тим суспільним каталізатором, що розв'язав громаді руки для самозахисту від постійного свавілля, яке коїться в державі.
Кожен день йдуть зґвалтування, кожен день це тільки маленький видимий айсберг, що показався у Врадіївці, так? А це, ця ситуація по цілій Україні. Просто люди вже, отут людей так накипіло, що на кінець вже повстали. Я думаю, що така ситуація буде по кожному району і по кожній області.
На мирному зібранні в Іршаві не було видних політиків, блискучих промов та ультиматумів. Були тут ті, хто не бажає повторення врадіївського сценарію у себе в краї.
Вже надоїло людям майже. То надіємося, що будуть і далі другі організовуватися, повстав, ну, і повставати один за другого, бо інакше всіх будуть у тюрмах лише сажати невинних, а винні будуть далі.
Потрібно піднімати народ проти, проти тих мажорів, які сидять, які сидять з грішми, які думають, що їм все дозволено.
Як далеко готові зайти, активісти поки не повідомляють, та перші кроки вже зроблені. Спільним голосуванням затвердили звернення до керівництва держави та резолюцію, яка не виходить за рамки всеукраїнського повстання проти міліції, основна мета якого – дозволити громаді контролювати тих, хто їх охороняє.
І оце буде основою для того, щоб суспільство розбудилося, або, як кажуть, проснулося від дрімоти і в кінці кінців змогло висказати правильно свою громадську позицію, а головне захистити її і знайти ричаги, які їй це, ну, допоможуть реалізувати цю позицію. Тобто ричаги – це громадський контроль, це підзвітність, це виборність.
Подібні зібрання обіцяють, що будуть проводити регулярно. Восени навіть планують провести масштабний мітинг у центрі міста. А поки всі, хто був присутній на старті, будуть консультувати усіх, кому потрібна правова або інша суспільна підтримка.
Я думаю, що суспільство з допомогою нас, наших депутатів і так далі, буде більш, як би мовити, Буде більше е, змозі відстоювати свої інтереси, захищати себе.
Вміти правильно відстоювати свої інтереси та захищати права, виявляється, потрібна у нашій країні річ. Адже ніхто не застрахований від свавілля безкарних власників блискучих зірочок на погонах та матових ґудзиків на елітному костюмі, які ще не перевелись в Україні.